Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака, а ви, тітко, гроші. Колядник я хороший. Доброго дня, любі малята! Спокон віків український народ відзначав взимку свято Коляди на Різдво. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як святкують люди це свято, а також вивчимо колядку. Давня традиція колядування полягала в тому, що групи молоді, дітей заходили на подвір'я чи до хати. З піснями-колядками славили господарів, бажали їм здоров'я, достатку, за що отримували певну винагороду. Традиційним атрибутом різдвяного обряду колядування була зірка, як світла віфліємська зоря, яка сповістила про народження Христа. Різдвяна зірка була дуже красивою. На коляду люди розігрували веселі театралізовані дійства. Наприклад, коза. Парубок вдягався у вивернутий кожух, а зверху чіпляв дерев'яну голову тварини та танцював. Спочатку цей танок виконував магічну функцію, а згодом перетворився у народну гумористичну виставу з такими персонажами, як коза, дід, баба, лікар, жандарм та інші побутові маски. А зараз пропоную послухати та вивчити колядку. Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу. Прийшли хлопці та дівчата і з Різдвом вас привітати, і з Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати. Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі. Хай любов і щира згода живуть поміж вами. Будьте дужі і щасливі з вашими дітками. Слава на небесах Богу! Мир вам, люди добрі! Радійте і веселіться, бо Христос народився. Ну що ж, любі малята, тепер і ви зможете прийняти участь у колядуванні. Ще раз вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим і до зустрічі!